Заяви бойовиків про готовність випустити оточених під Іловайськом військових виявилися пасткою. Колона українських бійців, що намагалася відійти від міста, потрапила у засідку. Про це із місця подій повідомляє журналіст Максим Левін. Цю інформацію вже підтвердив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Солдати отримали звістку про те, що їх готові випустити із оточення. Утім, по дорозі бойовики підступно відкрили вогонь із мінометів. У відповідь бійці зайняли кругову оборону і намагаються прорватися. Водночас бойовики продовжують отримувати підкріплення від Росії та посилюють контрнаступ під Іловайськом, каже речник РНБО Андрій Лисенко.
За безпосередньої підтримки Збройних сил Російської Федерації терористи продовжують спроби контратакувати сили антитерористичної операції та намагаються контролювати ситуацію у районах Іловайська, Амвросіївки, Старобешевого, Новоазовська на Донеччині. Протягом дня бойовики у взаємодії з підрозділами військ Російської Федерації відновили активні дії в районах Іловайська, Новосвітлівки, Хрящуватого, Новоазовська та Кургані Савур-Могила.